Іцу, давно не бачилися.
おお。
Я прийшла розважитись з друзями. Знайомтесь, це Іцуомі, друг із коледжу.
Іцумі!
Іцумі! Привіт. Вітаю. Подорожуєте?
Ага, приїхали побачитися із нею. Ще й видами помилуємося.
У Японії тепліше, ніж я очікував, навіть не зважаючи на сніг. Звідки ви?
Сієтл.
А, схоже, там багато снігу. Так і є. Скоріш за все, мій район зараз завалило снігом.
Досить балачок. Відпочиньте.
Але ж нам весело. Твій хлопець?
Ні, ні, просто друг. Я відчувала себе самотньо через те, що не мала друзів, і коли прийшла сюди, то він допоміг.
Знаю того, кому подобається гурт з твоєї футболки. Познайомити?
Тоді зрозуміла, що дружба важливіша за кохання.
Він тебе урятував.
Цього недостатньо, щоб віддячити за поміч моїй подрузі дитинства, але випивка за мій рахунок!
Ура!
Ура!
Слухай, що порекомендуєш, Іцу? У нас хороший крафтовий джин. Також великий вибір вин.
Мені, як завжди.
Джин Баку. Я буду біле вино.
Я також.
І мені.
Окей. Закуски?
Так!
Так!
Сир та оливки? Звичайно.
Звичайно!
Знову хором.
Так!
Так!